Добрий день, наші малята! двадцять першого вересня відзначається Всесвітній день миру. Що таке мир? Мир – таке коротке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гримлять салюти, а не обстріли, прильоти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли іду в садок, і в школі чути перший дзвінок. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась. Цього хочуть батьки і діти. Ми за мир в усьому світі.
Подаруйте людям мир, подаруйте спокій, вже немає більше слів, тільки біль глибокий. Подаруйте дітям мир, хай вони радіють, вірю в білих голубів, все вони зуміють.